Коли ми чуємо, що якась людина вчинила жорстоко чи аморально, то ми не дуже то й хочемо бачити, як вона зміниться на краще та усвідомить свої помилки. Ми хочемо бачити, як її карають. Вітаю на каналі Пітятко, з вами Ілона, і сьогодні ми поговоримо про каральний імпульс, частково про росіян, яких судять в Україні за воєнні злочини, і кримінальну психологію загалом. Чесно кажучи, коли бачу подібні новини в стрічці, то в мене виникає питання: а навіщо? Нащо нам утримувати російських воєнних злочинців за свої ж податки, надавати адвокатів, і чим вони взагалі заслуговують на справедливий суд? І тут відповідь нагадуватиме класичну, мамину, таку, знаєте, залізобетонну. Бо так треба. Хоча самосуд би допоміг вирішити це питання моментально, ми маємо чинити як правове суспільство. І навіть якщо комусь не подобається ідея такого гуманізму, варто подумати про те, як до нас ставитиметься цивілізований світ. Якщо ми будемо користуватися драконівськими методами покарання, то нас перестануть активно підтримувати. Я вже навіть не берусь коментувати, що там роблять у так званій Де Ен Ер, бо від цього просто кров холоне. І, звичайно, ні про який справедливий суд там і близько не йдеться. Чого лише вартує страта наших військовополонених в Оленівці? Чи це прояв карального імпульсу? Можливо, але мені більше нагадує провокації або спроби відвернути увагу від чогось іншого. Адже гостре бажання, власне, покарати проявляється одразу, а не через якийсь час. Для цього нам треба знати, як працюють емоційні реакції і що вони мають здатність згасати. Так, хоч каральний імпульс і є цілком природнім, як і емоції гніву та злості, він не завжди виправданий. Наприклад, самосуд під впливом такого стану – це доволі таки погана ідея. Люди не завжди можуть точно встановити обставини злочину за якісь кілька хвилин чи годин. Тому ми, як суспільство, і придумали суд, присяжних та закони в принципі. Якби ми піддавалися каральному імпульсу щоразу, як він би виникав, то страждали би ті, хто навіть не винен, а просто проходили повз не в тому місці і не в той час. Якщо що, це не стосується росіян, які приїхали на навчання. Науковці в цій галузі давно працюють над ідеєю того, що злочинців потрібно виправляти. І вони мають рацію. Бо якщо правопорушник не виправиться, то після перебування в ув'язненні він з великою ймовірністю знову вчинить злочин. Принаймні, статистика рецидивів прямо на це натякає. В Україні приблизно тридцять відсотків правопорушників знову вчиняють злочини. Але чи взагалі кожен з них здатен виправитись? Давайте уявимо утопічний світ, в якому кожен злочинець може стати на шлях істини, почати боротися із своїми маніакальними думками і почати проповідувати добро лайф-коучем.
Can you imagine?
Уявляєте?
Чи означатиме це, що нам треба закривати всі в'язниці і відправляти їх у санаторій в Моршині на перевиховання? Ні, з декількох причин. По-перше, система покарання суспільству потрібна, аби стримувати нових злочинців. І по-друге, аби задовольняти наш каральний імпульс.
Нам не обов'язково шмагати батогами правопорушника, аби задовольнити цей імпульс, але ми хочемо бачити справедливе засудження, великий штраф, довгий термін ув'язнення або що. Коли за тяжкий умисний злочин дають легке покарання, нас це не задовільняє. В різних суспільствах норми покарання, відповідно, відрізняються. Якщо для ісламоорієнтованих країн закидати камінням дівчину, що не хоче виходити заміж з розрахунку, це окей, то у нас від такого волосся на голові дибки стане. І ми би скоріше засудили того, хто це взагалі придумав. Але в нашому суспільстві люди теж виражають свою лють у сторону тих, хто чинить аморально. Просто норми моралі відрізняються. То чому нас влаштовує така форма покарання, як обмеження волі? Каральний імпульс напряму пов'язаний із нашим відчуттям болю. На перший погляд, десять років ув'язнення – це ж, ну, не так боляче, як смертна кара, правда? Але коли ми починаємо думати про ці десять років як про своє життя в ув'язненні, то стає неприємно. Словом, ми ставимо себе на місце ув'язненого, розуміємо, що це боляче, і тому нас задовольняє таке покарання злочинців. Це також тісно пов'язано з усвідомленням справедливості. Ми відчуваємо біль від того, що стається якийсь злочин, ми хочемо покласти йому кінець, і нам це вдається, коли ми робимо боляче, караючи злочинця. Насправді, в деяких випадках люди настільки звикають до покарань, особливо легких, що, в принципі, це вже їх і перестає карати. Ізраїльські професори провели доволі цікавий експеримент. Вони вивчали, як штрафи за запізнення батьків до дитячого садка змінюють їх пунктуальність. Раніше за спізнення вони отримували словесну догану і соціальний осуд. Їм було соромно настільки, що вони старалися приходити вчасно. Згодом заклад ввів систему грошових штрафів, і це принесло виключно негативні наслідки. Батьки перейшли на ринкові норми із садочком, де можна просто заплатити і не почуватись присоромлено. Штраф – це наче значно більше покарання, аніж словесне висловлення невдоволення, але дозволяє обирати – запізнюватись чи ні. І якщо у вас є кошти, то чому би не заплатити за можливість вийти з дому пізніше? Але в той же час, говорячи про покарання загалом, вони мають бути в міру суворими, оскільки надто жорстока кара розцінюється злочинцями як рідкісний випадок, як щось, до чого навряд дійде.
У меня мороз по коже, я честно говорю.
А покарання, яке є менш жорстоким, хоч воно і не так лякає, буде взято до уваги при прийнятті рішення з більшою ймовірністю. Тут загалом міра усвідомлення власної відповідальності має ого-го яке значення. То що таке стримує злочинців? Масштабний метааналіз більш ніж двох тисяч досліджень показав, що найефективніший спосіб – це сфокусоване стримування. Воно полягає у тому, аби ідентифікувати найбільш небезпечні райони міста, наприклад, і направити до угрупувань чи окремих правопорушників чітке попередження. Не будете бешкетувати, ми вам допоможемо з робочими місцями.
А будете влаштовувати розбій або чіплятись до людей, сядете за ґрати. Спершу донесення до потенційних злочинців того, що на них чекає, а потім встановлення нагляду завдяки іншим членам громади. Ось так, на думку авторів, треба стримувати злочинність. Інше питання полягає в тому, а чому все ж таки багатьох людей це не зупиняє і вони скоюють злочини? Вони що, вроджені злочинці? Над ідеєю біологічних передумов злочинної поведінки працював Чезаре Ломброзо більше аніж сто років тому. Він багато в чому помилявся, особливо на початку своєї роботи, будучи переконаним у тому, що можна лише народитися злочинцем, але аж ніяк не стати. Пізніше він визнав роль середовища, але вона, на його думку, була незначною. Також Ломброзо прославився ідеєю, ніби вимірюючи мізки людей або форми їх підборідь, носів та лобів, можна сказати, хто вчинить правопорушення, а хто ні. Що, звісно, є цілковитою маячнею і дуже нагадує ту ж фізіогноміку. Ломброзо мріяв, щоб його ідеї використали, аби відмежувати ось цих вроджених злочинців, спираючись на антропометричні вимірювання, від нормальних людей з правильними рисами. В принципі, в той час була популярною євгеніка, і це не сприймалося як щось огидне. Але зараз ми знаємо, наскільки ці ідеї небезпечні. Тож так, Ломброзо помилявся. Якраз середовище значною мірою визначає, буде людина скоювати злочин чи ні. Наприклад, ті, хто стали жертвами насилля у дитячому віці, самі з більшою ймовірністю стають жорстокими. Бідність, відсутність освіти, проблеми в сім'ї – все це має значення. Але і біологічні передумови теж. Наприклад, пухлина в мозку. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році один чоловік піднявся на оглядовий майданчик Техаського університету і почав стрілянину, в якій загинуло шістнадцять людей. Перед тим він застрелив свою дружину і матір. Що дивно, цьому нічого такого не передувало на перший погляд. Хороша робота, сім'я, друзі. Власне, він сам не розумів, що з ним. Тому у передсмертній записці попросив, аби під час розтину уважно вивчили його мозок. І він не прогадав. Патологоанатоми знайшли пухлину, що виросла з-під таламуса і добряче тиснула на іншу ділянку мозку – мигдалеподібне тіло, яке відповідає за регулювання емоцій. Це не виправдовує його вчинку і не звільнило би від відповідальності, якби він був живий. Але роль біологічних чинників не варто недооцінювати. І ще таке питання. Чи справді кожен здатен виправитись? Може нам якось сканувати їх мізки, аби побачити, в чому там справа? Ні, це не допоможе. Якщо ви порівняєте скани мізків злочинця і людини, яка ніколи не порушувала закони, то, скоріш за все, ви не побачите різниці. Хоча, як ми знаємо, та ж мигдалина збільшується у людей з певними поведінковими проявами, у людей з підвищеною агресивністю або що.
Так, але збільшена мигдалина навіть протягом тривалого часу ще не означає, що людина скоюватиме злочини. Тож вважати збільшення чи зменшення якихось ділянок мозку доказом того, що от-от станеться щось погане, неправильно. Різниця між мозком злочинця і чемного громадянина скоріше полягатиме у нейронних зв'язках. Тому, якщо говорити коротко, ні, народитися злочинцем неможливо. Тільки якщо сукупність кількох факторів, як біологічних, так і соціальних, у конкретних умовах будуть сконцентровані в одній людині, тоді зростуть шанси на те, що вона скоїть злочин або навіть декілька. Але може й не скоїти. Найімовірніше, перехід від засудження до реабілітації не працюватиме, бо це не задовільнятиме каральний імпульс суспільства. Але з ним, з оцим імпульсом, у свою чергу, треба бути обережними і судити справедливо. Звичайно, система покарання не ідеальна, як та, що в Україні, так і та, що в багатьох розвинених державах. Система майже не працює над виправленням поведінки злочинця, і це сумно, бо вони ж вертаються. Можливо, варто переймати досвід північноєвропейських країн, у яких засудження – це обмеження волі, а не обмеження волі плюс жахливі умови перебування. Але слід пам'ятати, що особливо небезпечні злочинці мають бути ізольовані від суспільства надовго, бо ми поки не маємо таких інструментів, аби повністю змінювати їх поведінку і спрямовувати на шлях добра. Сподіваюсь, рано чи пізно вони будуть і рівень злочинності у світі зменшиться. А я бажаю вам більше раціональних рішень і менше піддавань різного роду імпульсам.